Прямо зараз Владос! Nice! І далі вони йдуть на Смеша! Смеш! Майже мінус два, Джекі ще живий, червоний, але живий, один в два. Зараз добити останнього Маскета. Тут у нас один в один. Маскет і bondik, bondik і Маскет знімає пачку. Чотири, три, два! Nice! Сюди це овертайми! Це вісім поспіль! До побачення! Встигай зняти пачку! Сюди, блін! Овертайми! Нормально? Оце я розумію камбечна! Оце я розумію камбечна! Сюди, блін! Як справи там? Нормально все? Ого! Позвоніть там Eternal Fire, вони щось втратили себе. Де вони? Офігеть! дванадцять чотири був рахунок. Увага! дванадцять чотири. Вісім раундів. Вісім. Хе-хе. Хе. Хе-хе. Хе-хе. Хе-хе.